Щорічно чотирнадцятого грудня в Україні вшановують світлу пам'ять учасників ліквідації наслідків катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції, пожежників, експлуатаційний персонал Чорнобильської атомної електростанції, військовослужбовців, будівельників, учених, медиків, всіх громадян та громадянок України, хто ціною свого життя і здоров'я жертовно зупинив ядерну стихію Чорнобиля та врятував Україну та світ від поширення радіаційної загрози. Саме чотирнадцятого грудня у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році завершилося будівництво захисного саркофагу над зруйнованим двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної електростанції, катастрофа на якому стала справжньою національною трагедією, наслідки якої українці відчувають й досі.
fourteenth of December is the day of commemoration of the participants in the liquidation of the consequences of the disaster at the Chernobyl nuclear power plant that took place on the territory of Ukrainian Soviet Socialist Republic in nineteen eighty-six.